Друзі, всім добраночку. Вітаю на каналі Невгамовна Монро. Не знаю, коли будете дивитися це відео, але в мене добрий ранок, попри важку ніч. Давно, до речі, не було такого масованого ракетного обстрілу а, столиці. До речі, я помітила, що коли от обстріл вночі, якимось дивним чином я, чи це інтуїція, чи випадковість, переводжу з режиму сон телефон в звичайний режим. У мене просто налаштований режим сон, двадцять три нуль нуль, телефон вимикається, працюють тільки три додатки: повітряна тривога, телефон і Viber. І два контакти мені можуть дозвонитися. А так, телефон <laughs> відпочиває, як і я. Я спеціально це зробила для того, щоб, для того, щоб в мене не було цього, от, знаєте, компульсивного продовження користуватися телефоном, там, програмами, щоб не було бажання. Ні, бажання є, але телефон каже, ні, до восьмої ранку відпочиваю. От, і коли повітряна тривога, коли обстріл масований, от якось я, я щось відчуваю. Завжди прокидаюся за пару секунд, от якось я так в свідомість приходжу у сні перед, перед вибухом. Ну, бо ж там працює П П О. Коротше, не планувала знімати влог, але зйомка мене бадьорить, тому що зранку стан був, як я кажу, висрана слива. Збираюся на сніданочок. Всі герої сьогоднішнього відео вам знайомі. Я впевнена, ви будете раді побачити деяких з них. І потім в мене балетний клас. Прогуляємося майже зимовим Києвом, тому що з сьогоднішнього дня у тиждень буде, ну, плюс-мінус нуль температура, ну, вночі мінусова навіть, і обіцяють сніг. А сьогодні шосте квітня. Ну так, буває. Такий собі недільний, сподіваюсь, неспішний, дуже домашній, радісний і такий родинний буде влог. Ви ж моя родина. Так, мейкап хвилинка, брови вже домалюю в ресторані. Всі запізнюються. Реально нема сил. Хоча сили є. А коли нема, то треба поповнювати. Друзі, познайомтеся. Пані Олена. Олено, правильно, да?
Олена, коли звертаєшся.
Ні, пані Олена. А, да, коли я звертаюся, Олена, чекайте, дубль два. Да, барсук. Друзі, познайомтеся, пані Олена from Дніпро. Як у вас?
Чудово, чудово.
Ну, дайте якогось контенту.
Подожди, дай барсук уйду.
А от коли кажуть чудово, одразу перемикаються, одразу перемикаються на інші канали.
Зараз я все розкажу. Ага.
Що у вас в Дніпрі, розповідайте.
Ну, в Дніпрі ситуація така. Минулого тижня було два прильоти у мій Ж К, поруч з моїм Ж К. І в п'ятницю прильот у найвідоміший, мабуть, ресторан. Ну, сьогодні було, звісно, в Києві гучно.
Ну, так, да.
Ми ж майже родичі.
Ресторан, ресторан Бартоломео, правильно?
Да, Бартоломео.
Я в ньому проводила...
Ми в ньому з тобою зустрічали Новий рік.
От, я хотіла сказати.
Дві тисячі, по-моєму,
шістнадцятий.
одинадцятий.
Та ні.
Да, в мене ще дитина маленький був.
Ні.
Ну, може, дванадцятий, дванадцятий. Ще війни не було.
Про...
Я зараз в інстаграмі відкрию, у мене є фото з того Нового року.
І потім ми ще раз там тусили вже.
Може, потім ще раз, но то без мене. А, а, а...
Ти потім під'їхала вранці, ні?
Ні, вранці я поїхала, але <laughs> я вже цього не пам'ятаю. І потім перш, першого січня в той рік мене не було.
Ну, коротше, так, да.
Село.
А я пам'ятаю Бартоломео, о, в Дніпрі ж був мій перший корпоратив. Це був о, двотисячний рік. А я працювала тоді штатною ведучою в нічному клубі «Голлівуд», і адміністрація мене продала на корпоратос.
Ого.
І ми потім якісь чуваків е- зачепила, і ми поїхали в Бартоломео. Це я слабо дуже пам'ятаю, дуже слабо пам'ятаю. Але я пам'ятаю, що був якийсь оцей от корабль величезний.
Оцей корабль ще який згорів.
Так. І я пам'ятаю, боже, в якому я кораблі, де я знаходжуся?
Да.
Ну, коротше, ну потім я домой, додому доїхала, нормасно.
А в мене там ще була така цікава історія. У нас приїжджала Ніно Катамадзе в дві тисячі сьомому році, і потім закінчився в неї концерт там десь о дванадцятій, і ніде в Дніпрі неможливо було поїсти в той час.
Угу.
І ми зателефонували власнику цього Бартоломео, він відкрив е, банкетну залу, і ми там сиділи з Ніно, з її групою, і вийшли всі працівники, все зготували, ну таке щось там, щось зготували, її погодували, і тоді вона сказала, що вона вагітна, дві тисячі сьомий рік.
Угу. А де їжу взяли? А, ага. Угу, угу. Угу. Угу.
А ми ж до цього були в Коктебелі, і там була ота жіночка, пам'ятаєш, що е, поєбень травою всіх, е, да, да, така вона, е, да, вона нахлистала мого чоловіка, і після оці, ні, це дві тисячі сьомий рік, каже Ніно Катамадзе, що вона зараз завагітніла.
Так, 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 да, да, да. Хлистала. А в тебе ж дитина була вже. А. Ага. Після того, як її в Коктебелі відшмагали.
І після того, да, після того, як Коктебелі відшмагали, і я згадала, що мого чоловіка теж відшмагали і теж завагітніла, ну, судя з того, як народився мій син, то в той день. <laughs> Отакі ще спогади про Бартоломео.
Тут довгий час був ресторан французької кухні Примавера.
А що, влог буде?
А що, ви не підготувалися? Я сказала, пані Олена, буде влог, одягай пушап.
Пушапник? Да, подвійний.
А, <laughs> я зняв.
Я взяла два. <laughs> Я поділюся.
Як ваші справи?
Я бачу, нема сил. <laughs>
А це звернення до підписників каналу, сподіваюся.
А, звісно, що.
У нас все добре.
Ви ж мене навчили вічливості. <laughs> Мій нарцисичний розлад скоро буде лікуватись, вже скоро з дипломом, а не тільки з порадами в кружечках в інстаграмі, тому звертайтесь, будь ласка.
Друзі, тільки зайшов цей пан історик і одразу стільки токсичності.
Тут яка історія, такий і пан.
Стільки.
Сьогодні день народження Ірини Білик, п'ятдесят п'ять років.
О, зараз вип'ємо кави за її здоров'я. Ага. От в коментарях напишіть, будь ласка, яка ваша улюблена пісня Ірини Білик. Ігорюнчик, яка твоя?
А, одинока.
А ти можеш наспівати її?
Ні.
Ну, спробуй.
Ні, я соромлюсь.
Ну, давай пропрацюємо це.
А у вас ку ар код?
<laughs> Ніц. У мене ФОП.
ФОП?
Ага. До дев'яти мільйонів, якщо не помиляюся.
А дивіться, а от у неї, напевно, у мами Ріки з таким от декольте, явно, що вже жона.
Так.
Ми не обговорюємо інших людей, тим паче їх зовнішність.
Ні, так підожди, це публічна особа, ми можемо її
На камеру?
Ми можемо,
обговорити.
Вона що вона публічна?
але це...
Вона для цього створена.
Але це не сексі.
Вона публічна переді мною на сніданку.
Зараз покажу. Чесно, я думала, це Аня Трінчер.
Причому
Ого.
Ну, бюст, бюст нормальний.
я тільки що ж зараз, я тільки йшов.
Бюст. Вот это пушап.
Ого.
А тепер зверніть увагу рекламу її концерту.
Одягнена?
Ну так вообще, взагалі.
Чи роздягнена? Тільки сказала, Ігор, нам треба інсайдерська інформація, одразу ж закривається.
Ага.
А про що?
Про що?
Еще ручки вот так сложи.
Про що?
Да. Я готов.
Закрита поза. Про що?
Ну, ну, про що? Що відбувається зараз в світі? В Україні?
А, я думав про моє особисте життя.
Це нікому не цікаво, тому що його...
Разогнался.
<clears throat> Його о, поки що нема.
Да-да.
Точніше, воно не, не так...
Чого це?
Ну, давайте про особисте, а потім про історію.
Ні, особисте буде окремо. Про історію, що в світі відбувається, нічого, все як завжди. Світ розвивається, світ іде в ногу з часом, світ дурніше.
Угу, давайте про особисте.
<laughs> Про особисте дізнайтеся на особистому каналі.
Прийом.
Ну, значить, ніколи не дізнаємося. Значить, дізнаєтесь на каналі Невгамовна Монро або ж в Інстаграмі.
Вона Монро.
Дякую. Оленка, що у вас на особистому? Нічого собі по-багатому.
Лососем, да, дякую.
Та вон по-багатому вон.
Ага, секс.
Ага.
Ну, це прелюдія.
А в мене тут немає гуакамолі?
Що-що?
Гуакамолі тут немає? Немає. А є окремо гуакамолі?
Раз гуглю, знаєте, це сеанси психотерапії.
Що таке?
А потім вона мені просто дала свою знайому психотерапевтку номер вже в кінці.
До якій ти так і не звернувся.
А мені не потрібно. Я зрозумів, що реально, тобто робота, оце самовираження, воно прям допомагає тобі.
Конечно.
От ти реально відволікаєшся, ти а,
Від чого?
Від проблем.
від, ні, від проблем, від того, що ти не можеш вирішити на даний момент. Умовно, ну, думати там про ті речі, на які ти не впливаєш, І тим самим забиваючи на своє життя, ну це якийсь такий інфантильний спосіб життя. І оці всі пропрацьовані, які там я спочатку на йогу, я спочатку там на психотерапію і так далі, або там я на БАДах, я на, на чомусь ще, для того, щоб, ну, на того, щоб було б кращий емоційний фон, а я на роботі.
На адах. Все ж таки не виспалася, і стрес от нічний сказується на стані. Але зараз, друзі, лайк за... Привіт! Зустріч поколінь.
Ему уже можно борщ. Уже почти год.
Що ти? Ти же щось розповідаєш?
Помидоры не давала еще.
Так.
Розповідаєш? Ну?
Так, розповідаю.
Карапуз.
Он красный? Ты все хавала, когда кормила.
Ну і не карапуз.
Що за бодішеймінг?
Що це за стигматизація і бодішеймінг? Він левчик.
Так а вам диагноз сказали.
Левчик.
Да, конечно.
Да, будь ласочка.
Лев.
Боже, стільки хейту сьогодні отримала за сніданком. Ви мені стільки не пишете. От реально хейт тільки від близьких людей ти отримаєш в цьому житті.
Так оце ж Іван нуль нуль сім, це...
Это добрый ты.
Да. Так, друзі, десерт, київський торт і лінівці.
Обережно.
Подождите, не ешьте еще, вы не засняли.
Уера. Три.
Ну.
Так.
Они называются не год.
Боже, кажу ж, оце твій фан-клуб. сорок плюс, просто оживилися.
Сум. Спілка українських міл.
От, про, просто одразу.
Ви заходимо в історію. Ні. Ми, тво- ми, ми, ми,
О, Господи, давайте не без этого.
Вписуємося.
ми творимо історію.
А інколи витворяємо.
Заходить він.
Тому що хто забуває свою історію, тому виправляє географію.
Ой, боже, так поїла. Які танці.
Повільні, походу.
Зараз е, поспати так.
Ну, ось я, я вважаю зараз, якщо ну, місто квітів тобі подобається.
Ну, що, ну, я просто знаю там єдине, що до нашого району близько, більш-менш таке.
Ну, до танців ще півтори годинки. От, тому встигнемо.
Тому що там, ну, мені подобається Ос Б Посольський, наприклад, але там ціни я подивився, що п'ятдесят і то.
А, встигнемо розтрусити. Пан історик вирішив скористуватися моментом на передньому сидінні з експерткою з нерухомості в Києві. Так, друзі, зараз їдемо в Ж К «Місто квітів». Графіня там поруч дає квартиру. І я пам'ятаю, як почали будувати цей Ж К, це біля площі Інтернаціональної. Там чотири а, многоквартирних, багато, вибачте. Там чотири багатоквартирних а, високоповерхівки. Ну, як називають, знаєте, це от російською чоловійник, а українською аналог е, Людяник. <laughs> Всередині комплексу є все. Величезні а, майданчики дитячі, і дорослі також, кав'ярні, піцерії, бари, а, дитячі кімнати, дитсадочки, нова пошта, мийка. Ну, можна не виходити з території. Але я пам'ятаю, от коли будували перший будинок, активно в мережі обговорювали, що типу поруч лінії Левчуся. Ну, Левчусь, я розумію, що тобі вже... От, от це називається мурамоцтво. Ні.
Кизя.
Шкарпетки вже зняли, зараз чекаємо. Зараз ми підемо в дитячу кімнату. Даб-даб-даб-даб. От, я пам'ятаю, на мене це не працює, ти ж знаєш. На мене це не працює. Ні. Ну, от можеш... О, ні. Вже давно не працює. Я один раз повелася. Один раз повелася, все. Так от, от коли почали будувати цей Ж К, дуже багато було розмов на тему того, що його будують біля лінії високовольтних передач. І що? Побудували перший будинок. Дуже вдало. І там, ну, досить доступні були ціни на житло. А потім я пам'ятаю, що другий, третій, четвертий, ціна піднялася. Ну, зараз покажу вам. Хоча, мені здається, я вам показувала. Ні, ну так. Подивитися. На каналі Графіня ми робили огляд, але ще коли це було. От про що я казала. Місто в місті, бачите? На першому поверсі кафе, аптека. Далі розетка, Окейн Вайн. І от між будинками дитячі майданчики, лавки, такі зони прогулянкові відпочинку. І от приходимо через арку і потрапляємо у інший двір. Відкрили кафе таке сімейне і зробили невеличку а, дитячу кімнату з батутами, з іграшками. Реально дуже зручно. Година сто п'ятдесят гривень або ж чек на двісті п'ятдесят гривень і безкоштовно тестуєте. От хочу замовити сухий басейн. Хантріла на Олексі, але щось якось дивні продавці. Ну, просто треба зайнятися або ж купити новий. Я просто домовлялася, щоб самостійно вивозити самовивіз, тому що пересилка новою поштою буде дуже дорого. Друзі, пішов сніг. А сніг і та та ра ра ра. Та-та. Ой, в тебе мої сережки, да?
Да-да-да.
Так. Ще танці і буду спати сьогодні. Так, заклопотані були, що забули в кафе сумку Левчика. Ну, добре, що Левчика не забули. Ай. Левчик заснув в машині, і Наталочка вирішила їхати додому.
Добрий.
Добрий. Ой, як приємно з тобою вітаються. О, Лескізо! Крутий бренд. Цікаво, вони сьогодні працюють. А після, до речі, можна буде сходити на примірку нової колекції весняної Weightless. Так і зробимо. Я сьогодні повернення Антоніни Коряги на велику сцену.
двадцять п'ятий раз.
Ем, тринадцятий. <laughs> Тоня в прекрасній формі. Кожен день в плієшечки. В глибокій.
І не дуже.
<laughs> Сустави ще форичать. Ой. Друзі, от о, танцювальна терапія, до речі, є такий метод.
Є, да.
Дуже класно о, допомагає знизити рівень тривожності. А, от профілактика стресу. Просто вмикайте музику і танцюйте. От, от перед зеркалом, там можна перед кимось, якщо ви а, не соромитеся. От, або ж з кимось, оці, знаєте, групові танці, шаманські. Оце все дуже-дуже корисно. Просто от, от відчуйте своє тіло і там рухайтеся. Це може бути будь-яка музика, будь-якого жанру, який вам подобається. Можна метал, можна рок, можна класику, там, якусь популярну музику. Тут просто танцюйте. Не по п'янки. Знаєте, коли мекнули і...
Корпоратив.
Да. Хоча це теж класно. Вивільнити, вивільнити цю енергію. Вперед. Нікого не слухайте, хто вам буде казати, о, таке відбувається, ти танцюєш. Навпаки, танцюйте. І співайте, до речі, дуже класно допомагає хоровий спів. Ну теж не по п'янки. Коли за столом. І ви, о, несе Галя воду. Ні, от, от хоровий спів на тверезу. Ну, або ж соло.
Релігія. І реліве.
У-у-у. <laughs> Да, хрусть-хрусть.
Хрусь.
Тандюшка. За що я обожнюю балет, кожна а, позиція, кожен рух має назву. І ця назва французькою мовою. Ну, це зараз іде розігрів. Це ж спеціальні такі професійні дутики.
Угу.
Вони зберігають тепло. Це я одягаю на... Боже, забула, як це називається. Ні-ні-ні, дутик одягаю на, на балетки.
На балет. І все зворотньому. Два.
У мене ж робоча ця. Ладно. Тоня Коряга в променях світла. Етюд квітень.
Стоїмо. Ножку на шосте. Ручку розходу. У нас на круазе. Три, чотири. Ножка, яка позаду у нас іде.
Угу.
Фондю. Назад. В арабеск. Три, чотири.
Ага.
І такий далі реверанс. Три, чотири.
Ага.
Ручка. У нас. Господи. Дякую.
Всім дякую! З днем народження!
В тому кабінеті.
Ну така краса, слухайте, це сонечко. А, ми ж тут поруч з метро Університет з ботсадом. Зараз підемо подивимось на магнолії. Трішечки київського стрітстайлу, наче ми на показі Баленсіага. Ой, подивіться. Це прекрасне небо, хмаринки. Але от все наче а, зависло.
Угу.
Тому що холодно. Ах.
Це єврейські кучки.
Да? От дивіться, дивіться, бачите? Квіточки, але
Щось я
ну, не встигли ще. Ні, ну яка краса, сонечко, сонечко. А це каштан, да? Чи що? Каштан. А ми йдемо на хот-дог. двадцять дев'ять гривень коштує досі? Чи вони не поміняли, я думаю, ці а, вітрини?
Я не знаю, да не може бути такого. Вже євро.
Якщо зараз один євро сорок п'ять десь. Угу. Ні, хот-дог коштує шістдесят дев'ять, а є, дивіться, у бріоші.
Blue cheese. Dog shake shake. Так, нам треба shake shake.
Вона теж.
<laughs> Да, да, да. Так закричала, що я трішки злякалася.
Я ж
А це який айфон?
Є перший.
ес е перший?
Так.
Це який?
Це дуже такий старенький.
Ну, працює.
Призиваємо.
Так. Угу.
Мать.
Так, сезон дві тисячі двадцять п'ятого року об'являю відкритим. Слухайте, ну он цвітуть магнолії. Я на середу домовилася про фотосесію, нічого не знаю. Да, в магноліях?
Зараз.
Тут реально відчувається дубар. Хоча вдень було досить тепло. Ну, ви бачили, я там ходила розхристана, а зараз...
Ніби знову лютий повернувся.
Да, ніби. Угу. Такі люти-люти.
В лютому було тепліше, мені здається.
Угу. Дуже холодно. Хочеться перчатки одягти.
Або йдемо через верх, то вона вже машина потім не
Слухайте, дуже холодно, хочеться рукавички одягти.
Обіцяли, що сніг і мінус буде вночі.
Угу.
Цей тиждень просто треба
<laughs> Як і все життя треба прожити.
<laughs> прожити. Да. Як ви кажете, все тимчасово.
Все тимчасово, так.
Просто пам'ятайте це, напишіть собі, татуювання зробіть і дивіться кожен день.
Ага. Ну, все тимчасово.
<laughs>
Або ж можна написати, зробити фото і поставити на екран телефону. Все тимчасово. Це дуже допомагає справитися з відчуттям такої безвихідності, знаєте, або ж повної дезорієнтації в просторі.
Це правда. Угу. Угу.
Боже, який красивий шарф гуня.
Я теж зацінила.
Угу.
Прямо ж така, знаєте, оце око одне.
Захотілося так.
<laughs> Сіпатись почало.
<laughs> Ні, ну там ціни у гуні як Луї Віттон. Прийшли на магнолії, себе показуємо.
Ну, що робити?
От подивіться, вони тільки-тільки почали.
І ще рожеві не розквітли. А, ні, розквітли там трошки далі.
Угу.
Але пізніше.
Набухли, набухли.
Ні, ну це гарно зараз. Бо ми, пам'ятаєте, минулого року ми прийшли, а вони вже від, ну, відцвітали.
Ну, відцвітали.
І купа людей було.
Угу. Боже, от наче штучні, пластикові, правда?
Угу. Да.
Подивіться.
І все дерево, воно таке велике, все квіти.
От бачите верхівку дерева освіщає сонечко. Воно відрізняється по кольору. Так, рожеві ще, ще тільки в бутонах. Схожі на клюви ем, папуг екзотичних.
Угу. Да.
Не поняла, чого знову так людей багато? Чому не прибрали? Що це таке? Я ж попереджала, що буду.
Другий лютий.
О шістнадцята тридцять у неділю. А оці які пухнасті.
Вплинув.
Вони можуть нерозкитнувши відвалитись.
От мені здається, в цьому році о, весна о, пізня. Хоча все відносно.
В минулому році так.
Да, да.
Перед Великоднем у нас завжди така історія, мені здається.
Так. Угу, угу. В цьому році двадцятого ж, так, квітня?
Похолодання. Ніби так.
Великодень.
Але ми насолоджуємось будь-якою погодою.
От я вже всіх навчила.
Бачите, вступайте в наш клуб.
Да. Підписуйтесь на канал.
Підписка сто євро.
<laughs> Сьогодні знижка дев'яносто дев'ять. <laughs> Все, дуже всім дякуємо. Ой. Дуже всім дякуємо, що були на каналі Невгамовна Монро. Побачимось обов'язково в наступних серіях. Такий вийшов недільний, дуже, я б сказала, родинний влог. Я щось питала вас? Мені здається, питала.
Питали.
От діліться своїми думками, емоціями, рефлексіями в коментарях. Завжди з задоволенням читаю. М-м. Хто хоче написати щось критичне, з задоволенням.
Пишіть.
З задоволенням теж читаю.
Не стримуйте себе.
А то іноді от від цього, знаєте, потіку меду трішечки злипаються очі. <laughs> Дайте вже якогось.
Зараз таки відкриваєте, а там хейт просто такий.
Да. Нема хейту. Нема хейту. Це все а, вигадки для того, щоб не реагувати на, на внутрішні тригери, які працюють. Розумієте? Хейт не може чіпати збалансовану гармонійну людину. Це, це просто думка іншої людини, яка на тебе ну зовсім...
Це вже по платній підписці.
А, ну да, забула все. Чао!
Так, ми прийшли з вами.
Слухайте, як класно. От тільки-тільки, от подивіться, от, от природа розквітає.
Тут прям повітря сюди.
Угу. Так, таке прям свіже, вологе і, і кришталево чисте, незважаючи на те, що от буквально а, через, е, скільки тут, господи, двадцять метрів а, широкий бульвар.
Було.
Я розповідала, от коли я навчалася в університеті Шевченка, ми якось тут не гуляли. Ми ходили в парк Шевченка, mm-hmm. От там у нас була тусня. А сюди, ну, то якось не заходили. Ну, тут таке все було, боже, занедбане. Це був е, дев'яносто п'ятий двохтисячний. Mm-hmm. Було дуже занедбано. Реально, потім вже о, зробили і ліхтарі, і дорожки, якось вони його о, причухали. От, а так. Не знаю. Ну, так страшнувато було. Закінчуємо цей прекрасний день на солодкій кавовій ноті. Нехай в вашому житті всі персики будуть свіжі.